Не зобов'язані повідомляти.
Ніхто не зобов'язаний. Так а де тут ДТП? Покажіть.
Я ж вам сказала, вам ніхто не зобов'язаний нічого повідомляти.
Причин, то, так водій каже, що причина зупинки було типу, підозра на ДТП. А де ви бачите на цій машині ДТП?
Дивіться, вам же ж пояснили.
Так я, а я просто вам запи- запитання задаю.
Ну, ми дали відповідь.
Вам дали відповідь, що на ваше запитання відповідь дали водію, а не вам. Ми вам не зобов'язані повідомляти причину зупинки. Ви не водій.
Покажіть ваше посвідчення. Тоже не зобов'язані.
Нема. Що, ви тут? Що, Смішно чи що? Покажу мені що, шкода.
Давайте.
Лейтенант поліції Борисов Олександр Ігорович.
Командир взводу ще й Біла церква, ВП Біла церква. 26 видано 26, 12, 24 до 26, 12, 28. Мені кажеться, до 28 ви не допрацюєте, а ваше посвідчення.
Мені коли, коли здається, з яким?
З таким відношенням, з таким відношенням до, вообще до, до людей, як, як ви спілкуєтеся?
З яким відношенням? А як я спілкуюсь? Я, я взагалі з вами ну, не повинна тут зараз спілкуватися.
Ви взагалі не повинні були навіть зупиняти автомобіль із причиною ДТП.
Я сама вирішую, що я повинна, що не повинна.
Вайцехівський Олексій Ігорович, е, поліцейський ПП, так, е, перше, 02, 24, теж до 28. До 28 може ще до, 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 дослужити. Автомобіль був в орієнтуванні м, чи що? Якщо.
Ми вам не зобов'язані нічого повідомляти. Я ж вам сказала, ви.
Так, а, а якщо немає на автомобілі пошкоджень, е, які б. е, з-
Я не буду давати відповіді на ваше запитання.
М, Поняв.
Взагалі стороння особа.
До справи, чи до зупинки, чи до взагалі до поліції?
Взагалі.
А чому у вас е, значок заклеєний? І у вас заклеєний. А на що- навіщо ви заклеюєте значок? Там герб України, і ви його заклеюєте чи що?
Да, ми його заклеїли.
А навіщо ви заклеїли?
Ту, що у нас помер колега.
А, ну то я вас запитуюся.
Я вам дала відповідь.
Я, я, по- я ж не знаю ваших е, е, якихось там моментів таких, е, що треба герб України, що герб України треба заклеювати.
Я вам відповіла на ваше запитання.
Я не знав цього.
Будете знати.
Якщо я просто е, не знав, що таке десь прописано, що так должно бути, типа.
Навіть якщо це не прописано, то що?
Так це просто герб України.
В нас помер колега.
Не кричіть, не повишуйте, не повишуйте голос.
В нас помер колега, ви чуєте мене чи ні?
Я розумію, я через що вам говорю, що я не знав, тому що
То я вам про це повідомила. Прописано це десь чи не прописано, це неважливо.
згідно вашого устрою, поліцейського такого не повинно. Неважливо?
Неважливо.
А, поняв.
Скажіть вашому товаришу, щоб він не займався тим, чим він займається. Що?
А, да, конечно, ага. Ви що? Не знаєте законів України чи що?
Я знаю.
Ну, я теж знаю. Вам показати своє посвідчення? На яких підставах я цікавлюся взагалі, взагалі цією ситуацією чи ні? Показати чи ні?
Ні, для чого?
А, ні, ну все, питань немає. Вам не цікаво, я понял. Я просто бачу, що ви зупинились, по-перше, з порушенням правил дорожнього руху. По-перше. Е, По-друге, у вас за- незаконна зупинка взагалі цього транспортного засобу з причиною того, що не- е, можливо ДТП, типу, е, якщо на ній не видно слідів пошкодження. Понімаєте? Тобто це вже є незаконна зупинка.
Ви хто?
Я хто? Я громадянин України. Я вам поки хотів показати посвідчення, чому я такими ситуаціями цікавлюся.
Ага.
Ви сказали, вам не цікаво, все.
Мені не цікаво, да, мені не цікаво.
Все, питань нема. То на що, навіщо ви запитуєте, хто я?
Ну, того, ну, бо тому що для чого ви це робите?
Я бачу незакон...
Вам цікаво, що
Ні, я бачу незаконні дії по працівників поліції, і я на це звертаю увагу.
вони незаконні на вашу суб'єктивну думку.
Це моя робота. Ні. За показаними водія.
Якими показами?
Він ка- правильно.
Ми водію повідомили причину зупинки.
Він водій сказав, що
Повідомили?
Та, так нема ж ознак.
пошкоджень немає. Що пошкоджень немає.
Як не мали?
А які, ну, ну які ознаки, де тут ДТП?
ДТП.
Ну покажіть.
Ну, а це по-вашому що?
А це що?
А що ти краска злізла? Ну ви чого?
Але ви не могли е, в'їхати десь в чиюсь машину уїхати з місця, ні?
Навіщо ви це вже Давайте.
Та не чудіть.
Що нормально не поїхали. Це таке дійсно вашому двигателю.
А ви що, принципово чи ви по закону? Ви повинні діяти згідно закону, а не принципово, так як вам захотілося. Вам вказали на те, що і повідомили вас те, що е, дійсно немає на автомобілі пошкоджень. Ваша зупинка є не, е, безпідставною. І відповідно вам на це вказали. А те, що вам не подобається, що вам це на це вказують громадяни України на ваші дії незаконні, то це не кажіть, треба йти до суду і щось там доказувати. Я ходжу по тих судах майже кожен тиждень, але ви туди не приходите.
Ні. Страховий поліс, Да, УБД?
У мене, да. Да.
Будь ласка, УБД. УБД не страхує мені
Отакі машини в них, дивіться, бачите? Купили йому такі машини, вони на таких машинах їздять.
І, і потім
Є ознаки ДТП, типу, де на ньому ДТП? На ньому немає нічого.
Я тоді є відсотків страховка.
Нема ні вмятин, ні царапин, ні розбитого, нічого. Все.
А, ну, БД там якось відкриваємо.
І да, да, там, ну, якби та страхова компанія, є 50% є повна оплата, ну, там може 30 Велике вам дякую, підключайтеся. Це не перше.